Я зловила чоловіка на гарячому, але від таких аргументів навіть у мене в голові запаморочилося. Може, я дійсно не права і треба його пожаліти? Скажу, що я жила в родині, де тато гуляв, і коли я була мала, то не розуміла, чому мама сумна, чи тато не приходить додому. Він був вічно в якихось відрядженнях, і мама злилася. Коли я скучала за ним, то випитувала її, коли ж він приїде. Ніде не дінеться твій татко, нагуляється і приїде. Я тоді не розуміла мамину реакцію, як це можна нагулятися, коли гуляти хочеться цілий день і гратися з друзями, навіть не хочеться йти, коли мама кличе їсти. А потім, коли вже почала розуміти все, то не розуміла, чому мама це терпить, і я вже не чекала тата з відряджень, бо прийняла сторону мами. З людьми, яких ти любиш, так не можна чинити. Тому я собі і сказала, що як тільки в моєму житті буде подібна ситуація, то я одразу ставлю крапку, бо жити так ні дітям, ні мені не буде легко. До речі, тато якось їхав з черговою любкою і попав в аварію. Відтоді пересувався на візку. І мама за щораз нагадувала йому, що він тепер нікому не потрібен, і вона теж не хоче його доглядати. Я бачила, як мама змінилася, коли відчула владу над батьком. Вони помінялися ролями, і я бачила, як з моєї доброї і спокійної мами проглядає батько, і вертаються назад всі слова про «кому ти така треба». Я не хотіла бути в той момент вдома, коли мамі нарешті ця гра набридне і вона віддасть тата в притулок. Я як поїхала вчитися, то там вже й залишилася і вийшла заміж за Андрія. Я йому наголосила, що я не з тих дівчат, з якими гуляють і якими нехтують, але той запевнив, що я єдина і неповторна, іншої такої годі найти на всій планеті. Я й повірила, він же так гарно це казав, дуже переконливо. Ми одружилися, далі з'явився на світ Петрик, потім Данилко, іначе все важко, але ж от-от буде просвіток, тільки б до садочку дотягнути, далі до школи. Одного дня, коли я готувала чоловікові вечерю, до мене подзвонила якась добра жінка і сказала, що мій чоловік не сам, і давно не сам. Звичайно, я помічала, що Андрій запізнюється з роботи і має відрядження по кілька днів, але якось так чоловікові довіряла, що й не звертала на це уваги. А тут он воно що, виявляється, можна знайти ще одну таку, як я на цій планеті. Не стала чекати, а як тільки Андрій переступив поріг квартири, то все йому сказала.
А що ти хотіла? Каже на це мені він. Тепер всі чоловіки мають жінок, які зустрічають їх гарно вдягнені і намальовані, які не говорять про молочні зуби і колір сопель, що треба гроші на нове взуття і гурток, з якими ти почуваєшся як чоловік, а не як заклопотаний батько, банкомат і чоловік, яким ніколи не задоволені. Ти сама в цьому винна, вічно як не в футболці, то в фартуху, а я хочу відчути себе чоловіком. Я тобі ще раз кажу, я не хочу кидати тебе і дітей, ви моя родина, і так і буде надалі. Тобто ти думаєш, що я буду жити під одним дахом з тобою? А що тут такого? Я ж тебе не кидаю, я вас люблю. В моїй голові це все не вкладалося. Як можна любити і при цьому зробити в серці таку вирву? Іначе правду каже, я й забула, коли відчувала себе жінкою, легкою і веселою, а не заклопотаною і сконцентрованою, щоб, Боже упаси, нічого не прогавити в дитині для її повноцінного розвитку. Чому, коли я слухаю таке пояснення чоловіка, то йому вірю, замість того, щоб бачити перед очима досвід своєї мами? Підпишись, підтримай українськомовний контент.